Всім привіт! Сьогодні я, Михневич, GTA 4 Ліберті Сіті. Я хочу сьогодні обзор зробити. Так, у нас тут кімнатка невеличка така. Тут фотографії, всякі книжки, тут гантели. І прийдемо до кухні. Мусорник, полички для тарілок, ну тут ножі, всяке таке. Тут такий стільчик, тут фотографії. Тут такий диванчик, що можна посмотреть телевізор, телек. Тут народіка. Так. Ну і далі. Тут такий столик, можна пиво пити. Тут розетка до телевізора. А тут самі колонки, буфера. Всі кажуть, що я цю вже гру граю, граю і не можу так до кінця довести, що я її вже лишив. Вони просто завідують, що я так її граю, що я просто люблю ігри грати, просто знімати. Все. І для такий хочу вам обзор робити. Мій друг каже, та лиши ту гру, ти вже пройшов і той. Я кажу, ні, я її хочу собі просто їжджу, граю, там стріляюся з ментами, всякі приколи, ось таке. Життя має бути життя. Їх не лізуть в чужі справи. Мені ця ігра подобається. Мені Liberty City сама крутіша гра. Ну, мені один пацан сказав, ну я не буду називати його ім'я, він сказав, що не казати. Всім пока.